Слава Ісусу Христу! Коли в мене немає можливості ходити в церкву до отця Олега, я слухаю його молитви по інтернету. Одного разу слухала молитву, і в мене так покрутило голову, і шия боліла, і покрутило в цей час голову, і з лівої сторони хруснуло, і відчуття було, що ніби позвонок став на місце, тиск. І все, перестало все боліти, більше не боліло. Ну, а з правої сторони болить, бо в мене з правої сторони гірше боліло. Болить, болить, і я вже чекаю зцілення, що має зцілитися ще з правої сторони, нічого немає. І коли я дала свідчення, але свідчення я не давала. І коли я дала свідчення про оце, що мене з лівої сторони вже оздоровило, десь дня через два знову слухаю по інтернету молитву, знову мені так покрутило голову, хруснуло і вже перестало боліти з правої сторони. Було тільки таке малесеньке відчуття, якби біль затихає. І вчора я знову слухала молитви по інтернету, і в мене так якби, я не знаю, так знаєте, і коли, коли починає загоюватися біль, починає свербіти. Отак мене якби засвербіло, я так почихалася тут трохи, почихалася, і мені стало ще легше. Зараз в мене от, от цього відчуття такого постійного ниючого, що воно ніби болить, вже немає. Слава Богу. Дякую отцю Олегу за те, що він молиться за нас.